Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради інформує: обережно вибухонебезпечні предмети, авіаційна бомба, мінометна міна, артилерійський снаряд, протитанкова міна, граната. У разі виявлення підозрілого предмета необхідно припинити будь-які дії поблизу, не допускати інших людей, відійти на безпечну відстань, повідомити екстрені служби телефоном сто один та сто два, дочекатися фахівців, вказати місце та час виявлення знахідки. Заборонено користуватися мобільним телефоном поблизу підозрілого предмета, торкатися та пересувати його, кидати у вогнище, вдаряти по предмету та розбирати його, накривати чи засипати землею, здавати на брухт. Пам'ятайте, необережне поводження з вибухонебезпечними предметами призводить до трагічних наслідків. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради.